тридцятип'ятирічна жінка постраждала внаслідок автомобільної аварії у столиці. Позашляховик на швидкості влетів на ринок, урізався у дві залі... залізні ятки і збив місцеву продавчиню квітів.
Приблизно о десятій ранку Тетяна, як завжди, розкладала товар. Раптом з боку вулиці щось гучно ляснуло, і її ятка злетіла в повітря.
А я в это время как раз вышла с киоска, и тут удар в мой киоск. За одну секунду от удара я вышла с киоска. «Газель» въехала в джип. Джип влетел в один киоск и во второй.
Зі слів свідків, на дорозі з одностороннім рухом поблизу базару вантажна газель наздогнала позашляховика «Тойоту». Унаслідок зіткнення японська машина полетіла на торговельні місця. Удар був такої сили, що металеві конструкції відкинуло на два метри вперед. Одна з них впала на припарковану на узбіччі «Шкоду», інша – на людину.
Девочка только пострадала, стояла возле киоска, и киоск на нее понесло. Переломанный таз, разбита голова. Она сотрудница на рынке. Она стояла возле нас.
Поки на крики постраждалої збігалися люди, з газелі виліз неушкоджений молодик. Якби не інспектори ДАІ, винуватцеві Д Т П довелося б не солодко. Розлючена юрба мало не вчинила над парубком самосуд.
За рулем «Газели» находился невменяемый водитель, накуренный или обколотый. Он даже слова сказать не мог. Молодой, до тридцати лет.
У якому стані був водій газелі і чому не обрав безпечної дистанції руху, тепер з'ясовують правоохоронці. А базар, де сталася аварія, гуде. Люди кажуть, масштабної трагедії тут не сталося лише випадково. Зазвичай у вранішній час біля яток товпляться десятки покупців.
У нас наркоманы спокойно могут ехать э, по дорогам и чавить людей. К сожалению, становится это достаточно настолько часто, что, наверное, уже надо как-то СОС кричать нам всем и с этим что-то делать.
Водій позашляховика відбувся легким переляком, врятували подушки безпеки. А ось у постраждалої тридцятип'ятирічної продавчині квітів попереду складна операція. Андрій Герко, Андрій.